Після позбавлення батьківських прав один із батьків просто зникає з життя дитини. Без жодного дзвінка, без допомоги, без сорому. І ти думаєш, може, так і краще, нехай просто зникне. А потім настає момент, коли ти просто не тягнеш фізично, емоційно, фінансово, і стає не просто боляче, стає несправедливо. Я часто чую: вона не має жодного стосунку до дитини, нащо псувати собі нерви? Мені від нього нічого не треба, хай тільки не чіпає. І я розумію цю втому, цю внутрішню капітуляцію, мені й так добре. Але ж чи добре? Позбавлення батьківських прав – це не звільнення від відповідальності. Ніхто не скасовував обов'язку утримувати дитину. Ні для чоловіків, ні для жінок, навіть якщо вони ніколи більше не з'являться у вашому житті. Бо закон не каже, ти можеш зникнути, якщо ти поганий тато чи мама. Закон каже, ти маєш забезпечувати свою дитину, хоча б фінансово. Ти маєш право вимагати аліменти не тому, що тобі щось винні, а тому, що дитина має право на це. Це не про тебе і навіть не про нього чи про неї. Це про дитину, яка заслуговує більше, ніж тягар чиєїсь байдужості. Якщо тобі знайома ця історія, знай, ти не один і не одна. Ти маєш право, і я допоможу тобі його реалізувати.